В цьому відео ми розкажемо, чому система управління персоналом має бути ефективною. Ефективне управління персоналом важливе з кількох ключових причин, оскільки воно безпосередньо впливає на успіх та стабільність організації. Ось деякі аспекти, що підкреслюють важливість ефективного управління персоналом. Максимізація продуктивності. Ефективне управління персоналом сприяє максимізації продуктивності працівників, допомагаючи їм розвивати свої навички та здійснювати свою діяльність ефективно. Зменшення текучості кадрів. Добре організоване управління персоналом робить робоче місце привабливим для працівників, зменшуючи текучість кадрів і забезпечуючи сталу команду. Розвиток та удосконалення персоналу. Ефективне управління персоналом включає в себе системи навчання та розвитку, що сприяють постійному підвищенню кваліфікації працівників. Створення позитивної корпоративної культури. Культура підприємства значно впливає на задоволення працівників та їхню прив'язаність до організації. Ефективне управління персоналом сприяє формуванню позитивної корпоративної культури. Мотивація та задоволення працівників. Добре спроєктовані програми мотивації та винагороди, які є частиною управління персоналом, сприяють задоволенню працівників та підтримці їхнього високого рівня мотивації. Відповідність законодавству та стандартам. Ефективне управління персоналом забезпечує дотримання організацією законодавства та стандартів у сфері праці, що допомагає уникати правових проблем. Адаптація до змін. Ефективне управління персоналом дозволяє організації ефективно адаптуватися до змін в економічному, технологічному та соціокультурному середовищі. Узагальнюючи, ефективне управління персоналом є критичним елементом для досягнення стратегічних цілей організації, створення здорового та продуктивного робочого середовища та підтримку конкурентоспроможності компанії на ринку.